Традиційна ранкова нарада для журналістів перетворилась на урочисті нагородження. Грамоти та подяки за сумлінну працю з нагоди професійного свята отримали журналісти всіх редакцій.
Важка шапка Мономаха, коровай дуже важко ділиться, і як нас усіх таких різних звести, поділити, щоб пішли всі задоволені і прийшли з настроєм хорошим. Це все в руках Ніни Захарівни, вона виконує це, по-моєму, бездоганно. Обрання теми, до її розкриття, оце вимогливість супер. Тому я дякую за цю супервимогливість.
Микола Рой також привітав журналістів зі святом. Зо 2 тижні тому очільник Житомирської організації Національної спілки журналістів України вже вручав журналістам компанії посвідчення членів спілки.
Пройшло небагато часу, і вашій первинній організації поповнення. Вона прийняла рішення про прийом ще п'ятьох ваших працівників.
Подяки та подарунки журналісти також отримали від Федерації профспілок області та профспілкової організації телерадіокомпанії.
Я щиро і сердечно передаю вам від усіх спілчанців найкращі вітання, а головне побажання – здоров'я, щастя, успіхів у вашій нелегкій роботі.
Житомирська телерадіокомпанія тривалий час співпрацює із Житомирським театром імені Івана Кочерги у рамках різних телевізійних проєктів.
Мы встаем утром, включаем первым делом телевизор, видим ваши красивые глаза, добрые уста, и вы нам всегда желаете добрый ранок. Спасибо большое, потому что от ваших передач и от ваших утренних эфиров зависит наше прекрасное настроение.
Олександр Шкарупа подякував всім журналістам телебачення та обласного радіо за співпрацю, адже історія театру ожила завдяки нашим програмам, а сьогодення широко висвітлюється, переконаний актор.
І тим людям, які максимум зусиль приложили, які на протязі декількох місяців висвітлювали подію, яку ми, на жаль, з цією ситуацією не відсвяткували, 70-річчя театру. Але я сподіваюся, що прийде час і ми відсвяткуємо 70-річчя театру імені Івана Кочерги.
В четвер в обласній державній адміністрації до Дня журналіста відбудеться нагородження переможців обласного конкурсу серед журналістів, роботи на участь у якому подавали і працівники нашої компанії.